Привіт! Хочу поділитись з вами своїм цікавим відкровенням з цікавого дуже відео пастирів, ну, Станіслава Юлії Салтаненко. Воно називається «Вони серед нас», фільм про падіння ангелів, народження гігантів, ен ел о, рафаїмів, людей-роботів. Завдяки розкопкам можна зрозуміти, що людина стає гіршою, а не кращою, і більш грішною, і більш темною. І Біблія показує нам, що є три світа. Перший допотопний, другий післяпотопний і третій церковний. І Адам з Єва відвернулись від Бога. І їхні... А, і, ну, від Єви, ну, почалось, ну, насилля, от, і, ну, воно досі є. Ну, жінки досі від цього страдають, на жаль. І е, жінки, ну, е, ангели падші почали спати з жінками, тому що, ну, їм їх захотілось, вони їм дуже сподобались, і, ну, почали народжуватись людину, ну, ангели і, ну, люди, е, демони. І, ну, Бог це все бачив, звичайно ж, і йому це дуже не сподобалось, і він, ну, знищував таких людей і, е, ну, скував їх от до суду. Е, і людям, ну, Адаму і Єві в раю було добре і безпечно, дуже гарно там було, ну, поки вони не згрішили. І в часи Мойсея Бог зруйнував ну, той рай і, ну, ту землю, ну, коли Мойсей жив. І Д Н К почало руйнуватися після, ну, спарювання жінок з, ну, тими падшими ангелами. Почали мутувати, а до того мутації, до тих мутацій люди жили по сотні тисяч років, і, ну, через мутації з'явились гіганти, ну, тобто оцей от Голіаф, от приклад гіганта, от, з яким боровся ем, і переміг одним каменем маленький Давид. Він був віруючим християнином, тому він його легко і швидко переміг одним маленьким камінцем. Це дуже круто, от слава Богу за це. І на, е, були війни між міфічними богами, і е, на небі була війна е, ну, божих ангелів і падших ангелів, сто сорок п'ять тисяч аж їх там було, воювали між собою. Е, і ну, ці падші ангели, вони жив, ну, живуть в темряві зараз. І з Авраама Бог почав ізраїльський народ. Він був древнім і жив деякий час в Єгипті. Ісус сказав в Біблії, що він єдиний справжній Бог. І Божі ангели борються за нього, за Бога. І з Богом ми можемо будь-якого велетня перемогти легко і швидко, одну, на прикладі Давида. І в Содомі і Гоморі е, е, хананеяни брали багато маленьких здорових дітей і, ну, вбивали їх, клали в посудини спеціальні і е, закопували. Е, і вони це робили, щоб народжувалися е, демони во плоті. Е, і Ісус родився, ну, не від інтиму, а від непорочного зачаття. От його батько був Бог, а не Йосип. І Ісус був стійким, безгрішним, от, святим, праведним. І це брехня, те, що в фільмах деяких і в книгах про Ісуса е, писали, що ну, він, ну, приписували йому романи з Марією Магдаленою там, і з іншими. Це брехня, цього не було, у нього ну, ніколи не було жінок. Так що не вірте цим фільмам і цим е, книжкам.
І ще багато людей хочуть зробити ну, себе безсмертними, тому вони ну, розвивають цю теорію безсмертя, от, і хочуть за допомогою роботів це зробити, людей-роботів зробити. Дякую, що послухали. Бувайте! До нових відео!